Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому занятті з математики ми з вами завершуємо наш навчальний рік і пригадаємо все, що ми вивчали та чому ми навчилися. А допоможе нам в цьому чарівна країна математики. Вирушаємо? Провідниками у цій країні для нас будуть, так, це смурфики. Вони будуть подорожувати разом з нами. Смурфета просить нас допомогти їй розставити числа, які загубилися. Допоможемо? Поруч з цифрою 7 стоїть цифра, так, цифра 8. Поруч з цифрою 3 за нею повинна стояти цифра, так, цифра 4. Перед цифрою 6. Погляньте, цілих дві пропущені клітинки. Яка буде перша стояти цифра? Цифра 4. А наступною цифра буде стояти. Яка цифра буде стояти між цифрою 4 та цифрою 6? Цифра 5. Молодці. Яка цифра буде стояти між цифрами 1 та 3? Цифра 2. А яка цифра буде передувати цифрі 10? Цифра 9. Так, молодці, малята. Яка цифра буде передувати цифрі 4? Так, це цифра 3. Добре, продовжуємо. Наступна гра. Погляньте, Смурфета та Смурфик приготували для нас ось такі картинки. Ми з вами скоро ви вже нас залишите і підете до школи. І тут на цих картинках зображено шкільне приладдя. Наше завдання – порахувати кількість приладдя на кожній картинці і залишити тільки ту цифру, яка відповідає кількості предметів, зображених на картинці. Отже, скільки олівців? Їх 10, згодна з вами. Скільки ножиць? Порахуйте. Їх 4, згодна з вами. Скільки рюкзачків, портфеликів? Їх 2. Також молодці. Добре порахували. Порахуйте, скільки ластиків. Їх 5. Молодці. Рахуємо далі. Порахуйте, скільки підручників.
Їх 3. Так, добре, молодці. Порахуйте, скільки баночок з клеєм. Їх 9. Згодна з вами. Молодці. І ми пригадали з вами, де місце, де стоїть цифра, ми пригадали з вами кількість. Продовжуємо. За цей рік, малята, ми з вами навчилися порівнювати предмети. Давайте це пригадаємо. Порахуйте, скільки гамбургерів і скільки шматочків піци. Чого більше? Будьте уважні. Їх порівну, і ми поставили знак дорівнює. Яких морських зірочок більше? Червоних чи синіх? Більше червоних, то ми поставили знак більше. Так, згодна з вами. Дивимося далі. Чого більше, дельфінів чи китів? Кого більше? Який знак поставимо? Ми поставимо знак більше дельфінів, ніж китів. Згодна з вами. А кого більше, синіх пташок чи колібрі? Синіх пташок більше. Скільки їх? Їх 10, а колібрі 8, згодна з вами. А тепер давайте розв'яжемо з вами приклади. Допоможемо Смурфику та Смурфеті їх вирішити. 1 плюс 2 скільки дорівнює? 3. Добре. 3 плюс 4. Чому буде дорівнювати цей приклад? 7. Добре. 3 плюс 2. Яка буде відповідь? 5. Так, згодна з вами. Тут відповідь 5. Продовжуємо. 2 плюс 8 дорівнює 10. 2 плюс 7 дорівнює 9. 3 плюс 1 дорівнює 4. Так, продовжуємо. 1 плюс 5 дорівнює 6. 2 плюс 7 дорівнює 9. 1 плюс 3 дорівнює 4. Молодці! А ще ми з вами вивчали геометричні фігури. Отже, давайте поєднаємо різні предмети з зображеннями об'ємних геометричних фігур. На яку геометричну фігуру схожий м'ячик? На кулю, згодна з вами, а кубик? Він схожий на куб. Добре. На що схожий ковпачок іменинника на день народження? Він схожий на конус. Так. На що схожа банка від Кока-Коли? На циліндр. І на що схожий ось цей шматочок, таке каміння? На піраміду. Добре. Малята, ще ми з вами вчилися складати задачі. Погляньте на малюнок, яку задачу за цим малюнком ми можемо скласти. Йшли два хлопчики, зустріли свого друга на велосипеді. Яке поставимо запитання? Скільки стало хлопчиків? Отже, дивіться, було скільки хлопчиків? Спочатку було два. Далі що трапилось? Вони зустріли ще одного, так? Тобто, що сталося? Їх стало більше, так? І яке запитання ми з вами поставили? Скільки стало хлопчиків? Як ми запишемо відповідь? Було 2, додали 1. Скільки отримали? 2 плюс 1 дорівнює 3. Отже, ми вирішили нашу задачу. Було два хлопчики, приїхав ще один хлопчик і стало три хлопчики. Молодці! Малята, час нашого заняття, на жаль, добігає кінця. Ми багато чого з вами пригадали, ще деяка інформація залишилася, але я впевнена, що ви її дуже добре знаєте. На цьому я буду прощатися з вами. До наступних зустрічей. До побачення!